Церква не потрібна і не потрібний пастор, бо я спілкуюся з Богом напряму. Нерідко це можна почути від віруючих. Давайте подивимося на декілька прикладів, коли Бог обирав людей для прямого спілкування. Мойсей спілкувався з Богом напряму, всі інші мільйони людей пізнавали Бога через Мойсея, в тому числі й Ісус Навин. Ілія спілкувався напряму, інші пізнавали Бога через пророка, і навіть Єлисей, якого Бог також обрав, пізнавав Бога через Ілію. Напряму з Богом спілкувалися апостоли, котрі передавали ведення від Бога церквам. І навіть апостоли провели з Ісусом Христом 3 роки, пізнаючи Бога. Перевірити себе нескладно. Якщо ви з Богом напряму, то ви апостол чи пророк. Скільки церков відкрили, скільки людей повели за собою, скільки душ врятували для Бога. Ісус вчив: стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх, бо хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги із будяків? Так ото родить добрі плоди, кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не робить, зрубується та в вогонь укидається. Отож бо, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Амінь.